19-річна Любов Кацавал із селища Марківка Луганської області півроку працює медсестрою у хірургічному відділенні Володимирського ТМО. На Луганщині, розповідає дівчина, 4 роки навчалася на фельдшера у фаховому медичному коледжі. Диплом, говорить, отримувала поштою.
Я отримала диплом з першого дня, я прийшла, влаштувалася. Я хотіла працювати на швидкій, але там не було вакансій, мене пригласили в хірургію. Багато цікавих випадків, завжди є що робити, чому вчитися.
Зі слів дівчини, її селище розташоване на кордоні із Росією. Каже, після початку повномасштабної війни пробула в окупації 4 місяці і врешті залишила домівку.
Дивлюсь на все реальними очима, як воно все є. А ті, хто за Росію, я не знаю, чим вони думають, чесно. Патрулювали, ходили там, розводили безлад. Мародерство було, звісно. Люди виїжджали, і вони заселялися в ті будинки. Ні інтернету, ні зв'язку, ні грошей, взагалі нічого. Ціни в магазинах ставили великі, а грошей на це все не було.
Зі слів Любові, їй подобається і місто Володимир, і нове робоче місце. У відділенні працює 8 медсестер. На чергування вона виходить із 3 колегами. Зараз тут лікується 11 пацієнтів. Каже, доглядає за 4 із них.
Розказуйте, як ви себе почуваєте?
Як я почуваю? Ну, краще.
Краще, то добре.
Пацієнтка Любові, 70-річна Зофія Панібраць, вдруге потрапляє у відділення. Пенсіонерка говорить, має постійні проблеми з тиском.
Відповідальна, добра, добродушлива. Така людина, що це взагалі дуже хороша. Просто вона на своєму місці. Та вони всі на своєму місці, але Люба, то ціни нема.
Медсестра говорить, мріяла здобути вищу освіту і стати лікарем, однак документи, які потрібні для вступу, залишилися на Луганщині.
У мене тут тільки диплом за коледж, це те, що я отримала навчання, а ті всі документи залишились там і передати їх ніяк. Ніхто не бере передачки, бо це все дуже їм накладно перевозчикам. Через Україну зараз не їздять, бо там військові дії відбуваються.
Уся родина Любові залишилася у Марківці. Рідний дядько військовий зараз перебуває у полоні, розказує дівчина. Зараз вона чекає перемоги України і повернення усіх окупованих територій до складу нашої держави. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.